Вечір, Микола Олександрович, ви нас чуєте?
Добрий вечір, да, я вас чую.
Скажіть, будь ласка, яка остання інформація, де найбільш проблемні місця, що зробили?
Ну, на цей час ситуація на автодорогах повністю контрольована і рух на основних автошляхах автотранспорту забезпечено. Деякі ускладнення відмічаються на цей час у Львівській області, де на окремих ділянках автодороги Київ-Чоп між Бродами та Буськом рух здійснюється у реверсивному режимі. Тобто певна кількість машин пропускається в одному напрямку, потім йде затримка на 1-2 хвилини і пропускаються автомобілі в іншому напрямку. От. На всіх інших ділянках автодоріг рух забезпечено. От буквально 30 хвилин назад <clears throat> було забезпечено рух у Тернопільській області, де в заторах знаходилося близько 30 автомобілів. Тобто ситуація зараз на території України повністю контрольована.
А скажіть, де погано, то куди людям не їхати, в який напрямок, в яких населених пунктах не можна їхати взагалі?
Найбільш проблемні.
Значить, найбільш проблемні населені пункти – це населені пункти, які знаходяться вздовж автодороги Київ-Чоп, а також прилеглих до неї автодоріг. Ну, перерахувати конкретно населені пункти я зараз не можу, але для цього необхідно, по-перше, звертати увагу на прогноз, а по-друге, вже орієнтуватися відповідно до погодних умов.
Скажіть, будь ласка, чи достатньо снігоприбиральної техніки, чи достатньо цих штабів, цих пунктів, які от розгорнули на цих таких проблемних місцях? Чи дають людям ковдру, чи дають людям чай, чи дають все необхідне?
Ну, я вважаю, що все, що робиться підрозділами МНС для надання допомоги людям, цього достатньо.
З боку МНС.
Наші працівники здійснюють обходи автомобілів, які потрапляли у затори, доставляють гарячий чай, при необхідності вивозять людей до населених пунктів і надають сприяння в їх розміщенні і харчування. Отакі випадки були зафіксовані, принаймні я знаю, у Чернівецькій області. Крім того, техніка підвищеної прохідності залучається до вивільнення автомобілів із заметів і заторів.
Микола Олександрович, перепрошую, ще останнє запитання.
Тобто <clears throat> в окремих випадках також надається допомога дорожнім службам у розчищенні автошляхів від снігових заметів.
А що робити людям, скажіть?
От. І Міністерством надзвичайних ситуацій спільно з дорожніми службами і підрозділами Міністерства оборони 16-17 грудня ці заходи вони дозволили практично протягом доби ліквідувати затори і відновити рух автомобільного транспорту.
Ще.
І саме головне, спільними зусиллями ми не допустили випадків загибелі і обмороження людей, які потрапили в ці затори.
Скажіть, будь ласка, а є такі місця, куди не можете дістатися і де застрягли люди?
От, ну, на даний час такої інформації Міністерства надзвичайних ситуацій нема, що є такі місця, де застрягли люди і туди дійти не можна. Можливо, це є якась інформація така, коли люди перебувають дуже далеко на автодорогах якогось місцевого значення, пересічних і так далі. Але до Міністерства надзвичайних ситуацій інформація про те, що люди знаходяться і до них, люди десь знаходяться і до них неможливо дістатися, такої інформації нема.
Ми зрозуміли, спасибі.
Останнє питання. Скажіть, будь ласка, можливо, нас зараз чують люди, які зараз потрапили або потраплять завтра в таку пригоду. Що їм робити? От якщо вони зупинились на дорозі, холодно, немає нікого, що робити взагалі? Є якісь поради?
Ну, по-перше, що б я хотів сказати. Перед тим, як виїжджати в таку погоду <clears throat> кудись на далеку відстань, то необхідно подивитися прогноз гідрометцентру. Це по-перше. По-друге, якщо вже виникла така і по можливості утриматись від виїзду за межі населених пунктів. Якщо вже виникла така нагальна необхідність виїжджати, то треба з собою мати, перше, запас пального і гарячий час, продукти харчування. От, якщо вже виникла якась неординарна ситуація, то, звичайно, звертатися за телефоном 101 у службу МНС, і ми, відповідно, будемо реагувати на всі звернення.
Спасибі, дякую.
Дякую.